Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо вишневий мус. Цей десерт неймовірно ніжний. Ваші гості ніколи не здогадаються, з яких складових він зроблений. Зберігайте рецепт. В 1 літр холодного компоту висипаємо 100 грам манки. При цьому перемішуйте. Ставимо на середній огонь і доводимо його до густоти. Тільки мус закипить, виключайте його. Ось такий у нас должен вийти мус. Перелийте його в іншу посудину і дайте йому охолонути. Збиваємо міксером до білої маси. Дякую, що дивились моє відео. Отакий результат у нас вийшов. Підписуйтесь, ставте лайк і коментарі. Миру вам і здоров'я!